Розглянемо задачу номер 831, підручник Бевза, математика 5 клас. Одна сторона прямокутника дорівнює 14 см, а друга утричі довша. Знайти площу прямокутника. Як тут поступити? Треба нам нагадати собі, що площа прямокутника знаходиться за формулою А помножити на Б, де А і Б ширина і довжина прямокутника. Значить, але перше, ніж приступити до визначення площі, нам потрібно знайти сторони. Одна сторона у нас дано, нехай А буде у нас 14. А друга втричі довша. Ми можемо її знайти. Значить, Б дорівнює 14 помножити на 3, що буде дорівнювати 42. Що буде дорівнювати 42. Отже, сторони у нас є. Знаходимо площу. S дорівнює 14 помножити на 42. І це дорівнює. Запишемо в стовпчик 14, знизу 42. Множимо. 2 на 14 – 28. 4 на 14 це буде 16. 1 запам'ятали. 4 на 1 – 5, 56. Додаємо 8, 8, 5. Отже, наша площа буде 580, 588. Дивимося, які у нас одиниці, записати в яких одиницях. Оскільки сторони були в сантиметрах, то площа буде сантиметри квадратні.